Вітаю, вельми шановні пані та панове. <clears throat> Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Хочу підтримати на власному YouTube каналі повідомлення Олега Симороза. Так, у Фейсбуку. От що він пише годину тому. Азербайджан, Туркменістан, Узбекистан, Киргизстан, Таджикистан, Казахстан, Білорусь, Єгипет, Лаос, М'янма, Монголія, В'єтнам та Китай йшли сьогодні одним парадом з російськими терористичними військами в Москві. Не зупинило вбивство українських дітей, знищені українські міста та, власне, воєнні злочини армії, з якою вони сьогодні браталися. На це має бути реакція нашої держави, нашої влади. Не можуть ці, ну, нашої влади, це я від себе додав, далі читаю. Не можуть ці друзі Путіна тут спокійно здобувати освіту або безвізово перетинати наш кордон. Вони мають розуміти, що їм тут не раді, і ми не будемо просто дивитися, як вони толерують терористів. Наприклад, азербайджанський державний Сокар, так, ну це, здається, заправки в нього тут по всій Україні, так. Я не знаю, це так чи не так. Так, але пан Олег вважає, що він має бути обкладений відповідними податками. Раз ви вважаєте, що життя українських дітей, матерів, міста зруйновані українські, нічого не варті, і ви тут заробляєте гроші. До речі, цього Сокара немає в Європейському Союзі, чому він має бути у нас, коли Азербайджан підтримує терористів, і це демонструє не на словах, а в реаліях життя, то чому ми маємо бути такими хорошими? Ми завжди хороші за власний рахунок. Це якась, я не знаю, в нас національна риса.
Напевно. Так. Погана риса дуже. Тому що ми себе не цінуємо, так, не розуміємо, хто ми, що ми. Я на цьому каналі щось намагаюся пояснити, але мало що з цього виходить. От на цьому прикладі ми бачимо, я не знаю, чи буде реакція президента, Верховної Ради, Ради міністрів чи Кабінету міністрів України ось на такі речі. Але вона має бути. Інакше, якщо ми так спускаємо все це, то тоді вся ця біда до нас повертається. Ну це ж так, ми вже тисячу років ніяк не можемо зрозуміти, хто такі московити андрофаги. Вони нас мільйонами знищували і знищують, а у нас декому не доходить. Так може, пора за цугундір тих, яких не доходить? Це або ідіоти клінічні, або вороги. І чому ми маємо їх толерувати? Чому? Коли це не на користь ні державі, ні кожному громадянину України. Оці всі речі, про які ось тут сказано.